Хатня миша і лісова миша. Норвезька народна казка. Були собі хатня миша і лісова миша. Якось зустрілися вони на узліссі. Лісова миша сиділа в заростях ліщини і збирала горіхи. "Чи не родичку я зустріла так далеко від села?" – озвалася хатня миша. "А родичку", – відповіла лісова миша. "Ти збираєш горіхи і носиш додому?" – запитала хатня миша. "Це добра робота. Аби тільки наносити багато, щоб стало на зиму", – відповіла лісова миша. "Ліщини он скільки, і горіхи цього року вродили, тож, мабуть, ти, кумо, взимку не голодуватимеш", – сказала хатня миша. "Не голодуватиму", – погодилась лісова миша і заходилася розповідати, як їй добре живеться. "А мені живеться ще краще", – сказала хатня миша. Лісова миша не повірила. Хіба є де краще, як у лісі і в горах? "Ні, таки мені живеться краще", – стояла на своєму хатня миша. Вони ніяк не могли дійти згоди і нарешті пообіцяли прийти одна до одної в гості на Новий рік і поласувати тим, що в кожної було найсмачніше. Хатній миші випало першій іти у гості. Вона йшла лісом і глибокою долиною. Дорога туди, де лісова миша зимувала, була довга і важка, сніг лежав глибокий і сипкий. Поки хатня миша добулася до своєї родички, то страшенно втомилась і зголодніла. "Ну, тепер і попоїсти не завадить", – подумала вона. Лісова миша наклала перед нею всього – зерен, горіхів, солодкого коріння і всякого іншого добра, що росте в лісі і на полі. Вона тримала його глибоко в норі, і воно не замерзло. А неподалік било джерельце, що також не замерзало взимку, і з нього можна було скільки хочеш впити води. Їжі виявилося вдосталь і вся смачна. Проте хатній миші вона не вельми сподобалась. "Нею можна тільки живіт напхати", – мовила вона, – "але добра й ця їжа, як нема кращої. Тепер я запрошую тебе до себе, скуштуєш, що я їм". Лісова миша радо погодилась і довго не зволікала. Хатня миша визбирала всі крихти, які господиня погубила по хаті, готуючись до свята. Крихту сиру, масла, сала, печива, булки та інших смачних наїдків. Сіли вони їсти, і лісова миша не могла відірватися від тих ласощів. Такого вона ще зроду не їла. Після такої сухої масної їжі їй захотілося пити.
Тут недалеко, у льоху, стоїть діжка з пивом, от ми й нап'ємося, сказала хатня миша. Вона стрибнула на край діжки і погамувала спрагу. Проте випила тільки краплю, бо знала, що святкове пиво міцне, а лісовій миші пиво дуже сподобалось, бо досі вона, крім води, нічого не пила. Та лісова миша не звикла до міцних напоїв, і їй геть запаморочилося в голові, поки вона злізла з діжки. Почала вона бігати і стрибати по льоху, витанцьовувати на полицях поміж кухлями, аж попискувала, так їй було весело. Побачила хатня миша, як скаче її гостя, та й каже: «Не зчиняй такого галасу, бо тут є лютий кіт». Та лісовій миші вже нічого не було страшно. А кіт сидів на ляді до льоху і чув їхню розмову. Тієї миті господиня спустилася в льох наточити пива. Кіт прошмигнув за нею, скік і спіймав мишу. О, це вже був інший танок. Хатня миша шмигнула в свою нору та й дивиться звідти, що поробляє її гостя. Лісова миша враз отямилась, як відчула на собі котячі пазурі. «О, любий котику, пожалій мене, а я тобі за те розповім казку», – мовила вона. «Давай», – сказав кіт. Були собі колись на світі дві маленькі мишки, спроквола почала вона, бо хотіла розтягти казку якнайдовше. І не тільки вони, сказав кіт. І дістали вони шинку і захотіли її спекти, повела далі лісова миша. Спекли, але не остудили, сказав кіт. І винесли вони її на дах, щоб шинка добре прохолола, мовила лісова миша. А самі і не скуштували, сказав кіт. І прийшли ворон з лисом та й з'їли шинку. А я з'їм тебе, сказав кіт. Але тієї миті господиня заторохтіла лядою, кіт злякався і попустив пазурі. Лісова миша випорснула з них і шаснула в нору до хатньої миші. Звідти був другий вихід на двір, і вона відразу ж зібралась додому. І ти кажеш, що тобі живеться добре, краще, ніж мені? Мовила вона на прощання. І ворогові не побажаю такого великого льоху і такого страшного кота. Я ледве вирвалася звідси жива. Кінець.